Влада нарешті знайшла крайніх у своїх провалах. І знаєте, хто це? Звичайні українці. Вони тепер зі своїх кишень заплатять за чужі помилки. В першому читанні завдяки коаліції депутатів «Слуги народу», як ми вже звикли, колишніх членів ОПЗЖ, було ухвалене радикальне збільшення податкового навантаження. Підприємці і прості громадяни, які чесно платять свої податки і не шукають тіньових схем, обурені, бо вони постраждають найбільше. Ну, з одного боку, під час війни на виснаження, яке нам нав'язує Путін, держава справді потребує більше грошей. А з іншого, люди резонно запитують, чому в такому випадку влада урізає видатки на освіту, культуру, біженців, ветеранів. Ну і найголовніше, чому не ліквідують корупційні і контрабандні схеми, які щороку вимивають зі скарбниці десятки мільярдів доларів. Під час війни це ж не просто обкрадання своєї держави, це називається мародерством. Без порядку на митниці, в податковій, без дієздатної судової системи і реформи Бюро економічної безпеки збільшення податків дасть лише тимчасовий ефект. Економіка ще глибше піде в тінь, а якість життя суттєво погіршиться. І погіршиться вже зараз, в 2025 році. Такі екстремальні кроки влади – це ніщо інше, як спроба уникнути відповідальності за свої некомпетентні дії. Щоб дізнатися, що маємо ми шанс оминути найгірший сценарій, підписуйтеся на мій канал. Отже, хто найбільше постраждає від останніх ініціатив влади? Всі, хто працюють, всі, хто працює легально. А це чесний бізнес і бюджетники. З їхніх доходів держава тепер буде стягувати не 1,5% військового збору, так як це було раніше, а вже 5%. Зрозуміло, що нелегальний бізнес як не платив ці гроші, так і не буде платити. Але тіньовий сектор економіки розшириться, бо всі три групи ФОПів будуть тепер платити вищі податки або будуть змушені закривати свій бізнес. Медики, освітяни, працівники культури взагалі постраждають двічі, бо їм ще зарплати у 2025 році вирішили не індексувати. З огляду на передбачену інфляцію в майже 10% і знецінення гривні до 45 за долар, їхні реальні доходи суттєво зменшаться. 1 вересня Оксен Лісовий заявив, що середня зарплата вчителів складає 12 тисяч гривень. Наступного року її не будуть підвищувати, але піднімуть податки. Отже, після всіх відрахувань, як от ПДФО, це податок на доходи фізичних осіб, військовий збір, зарплата педагогів у 2025 році складатиме вже 9240 гривень, і це максимум. Тут згадаємо обіцянку міністра, що мінімальна зарплата освітян у 2024 році складатиме 10 тисяч гривень. І що ми маємо? В 2025-му на 760 гривень менше. Замість обіцяного покращення такий фінансовий фокус. Хтось скаже, ну в нас же війна, потрібно себе в чомусь обмежувати. Так, дійсно потрібно. Але перед тим, як закликати українців затягувати свої паски, владі варто починати з себе. І про це вже прямо говорять наші партнери. На останній прес-конференції в статусі спецпредставниці США з економічного відновлення України Пенні Пріцкер заявила, що в нашій країні варто зосередитися не на підвищенні податків, а на реформи митниці і боротьбі з сірими ринками.
У вас є доходи, яких ви не отримуєте і які ви мали б отримати сьогодні. Зосередьтеся спочатку на цьому, на сірих ринках цигарок, алкоголю або електроніки, яка може бути продана на великому ринку. Це є величезне джерело прибутку.
Вона навіть конкретні суми назвала. Лише через контрабанду техніки Apple Україна щороку втрачає 20 мільярдів гривень. Уявіть собі, до кінця року після підвищення податків Україна додатково збере 50 мільярдів гривень, а контрабанда лише Apple перекриє цю суму майже наполовину. 20 мільярдів – це не якась абстрактна цифра. Це, за словами міністра освіти Оксена Лісового, майже половина потрібної суми для підвищення зарплат вчителям. З'явилася надія, що з наступного року ситуація все ж таки зміниться, хоча б на митниці, бо під тиском західних партнерів через силу, але влада погодилася митницю реформувати. Парламент ухвалив відповідний закон. Я за нього теж голосував. Очевидно, що цей закон – це не повна реформа митниці, бо митницю реформувати дуже просто. Давайте зробимо спільні бази даних того, що перетинає польський, румунський, чи словацький, чи угорський кордон і український кордон. І якщо одне буде відповідати іншому, то нічого буде брати контрабандні платежі. Але цього, звичайно, ніхто не хоче робити, бо контрабанда як годувала, так і продовжує годувати, ну, мабуть, український уряд, якщо український уряд цього не змінює. Хоча закон, звичайно, перший крок до реформи. Історія українського парламентаризму знає багато прикладів, коли гарні ідеї ховали на етапі реалізації. Наприклад, єдиний марафон так і не закриють. Провладна пропаганда наступного року нам обійдеться в 1,5 мільярда гривень. Якщо і цих грошей не вистачить, то не біда, податки можна ще раз збільшити. Кабмін наразі відклав, але не відмовився від ідеї підняти податок на додану вартість. Це той податок, який ми платимо з кожної покупки. Податок на додану вартість платить не лише білий бізнес і бюджетники, а взагалом всі українці. Це так званий непрямий податок. Ми його сплачуємо при кожній покупці і при кожній покупці послуги теж. Він впливає на ціну товару, на ціну послуги. Кожен з вас відчуває його на своєму гаманці. Всі ці нові податки можна назвати одним словом – податок на некомпетентну владу. І платити його, на жаль, доведеться всім. Що ви думаєте про ці зміни? Як вони вплинуть на ваше життя? Якщо у вас є ідеї розв'язання проблеми бюджету без додаткового навантаження на чесних платників податків, діліться в коментарях. І не забудьте підписатися на канал, щоб бути в курсі важливих новин.